Ну що, привіт, народ. Ось і поламалась моя ленточка. Не знаю, скільки там воно пройшло времени. Но почала вона у мене пробуксувала, а потім вклинила. І от такі розводи йдуть, де масло. В общем, зараз будемо це все тут вибирати і дивитися. Но більше всього, що кончилась бронзова черв'ячна пара. Надо дивитися і шукати нову або заказувати комусь, щоб зробили. Зараз будемо розбирати і дивитися. Ну, проробила, звісно, не дуже багато вона. Сказати, що вона прям багато в мене перепиляла, я її дуже сильно не насилував. Ну, 90 кругляки вона пиляла, ну не багато. В основному 75, 60, 45. Ну, як бачите, в общем, зараз розберу і розкажу, що подивлюся, в якому році я її купив. І скажу вам, скільки за це время, що в мене з нею сталося. Ну, я вам так скажу, що пилочка, звісно, ну, свої гроші не стоїть вона. Добре, зараз будемо далі тут вибирати те мастило і дивитися, що ж там сталося. Ну що, народ, зараз вам покажу, що тут сталося. Вже масличко убрав, ну дивіться, яка жижа ось. Серебряночка, бачите? А вона ось чого. Ось, якщо побачите, спиляні зуби. Як би вам показати так. О, зубів немає. На шестереночки. В общем, треба буде цей механізм розібрати, вимивати і шукати новий заказувати. Вроді би якісь є ремкомплекти. Подивимося, посчитаємо зуби, то може закажемо новий, та далі будемо працювати. Подивимося. Так, ну що, народ, отак виглядає на даний момент. Усе розібрано повністю. Отак воно тут запресовано було і кришечкою закрите. Там воно упор і кришечкою прижимається. Шестеренка оця знімається легко. Можна було, в принципі, ось цей вал не витягати. Воно там просто сідає вона до упора. Там упорчик такий невеличкий. Можна було просто відкрутити ось оцей Гужончик і шестеренка дуже легко знімається. От. Ну, опять же, якщо ти не дасть, не помішає їй черв'як. Черв'як повністю в ідеальному стані, а от шестеренки, самі бачите, що сталося з нею. Будемо дивитися, чи зможемо знайти таку саму нову. Зараз буду в інтернеті шукати і дивитись. Все, погнали далі. Так, в общем, вирішив я сам зробити, попробувати цю черв'ячну шестерню. Благо бронза у мене була. Заготовка вже зроблена. Все пороблено, осталось тільки зуби нарізати. Розміри теж в мене ось є. І наружний діаметр я цієї шестерні теж знаю. От. Черв'як по черв'яку у нас зроблена була фреза. Вона якраз чітко тут, отак, якщо її вставити, вона тут чітко стає. От. Фреза була зроблена із ламаного мечака. Зроблений борштаночка така закалена, щоб жорсткость була її. Борштанга на 20. Тут зроблений такий, зараз я її опустю і покажу вам. Отакий пиптик. Для чого це зроблено? Дуже часто борштанги не видержують цанги і починає витягувати. От, із-за цього робиться такий, як грибок, і він не дає, тут там уступ є, і він не дає їй витягуватися. Жорсткость повисимо. І зараз буду ставити ділильну головку, порахую кут підйому гвинтової лінії, тому що вона тут піднімається, як бачите. І якщо подивитись на шестерню, вона теж має кут. Поставимо на кут правильний і будемо вичислимо, наскільки заглиблятися в заготовку, і будемо різати, пробувати різьбу. Звичайно, це не зовсім правильно, тому що потрібна обкатка, щоб була. Потрібно різати цю шестерню на зубофрезерному станку. Ну, у мене його поки що немає. Надіюсь, колись буде.
Ну, от тоді і будемо різати фрезерним. А зараз будемо різати з допомогою ділильної головки. Поки що затратно це все мероприятие 0,0, бо кусок у мене бронзи був. Обрізок. От, а я узнав, скільки шестерня стоїть офіціально. На офіціальному сайті я позвонив. От, значить, отака одна тільки шестерня стоїть 3800 тисяч гривень. Ну, це не дешево. А на другій організації, де, ну, похоже, але воно як з другого станка, но розміри такі ж, як на моїй, то там 2200. Якось в мене поки бажання немає такі гроші викидати. Так що попробуємо зробити самі. Все-таки трошки в наших домашніх умовах є така можливість попробувати це зробити. Получиться, зекономимо 2200 або 3800, да? От. А зекономили, значить заробили. От будемо пробувати. Все, погнали. Так, народ, я тут потихеньку вже почав робити. В общем, як я виставився? Я взяв стару шестеренку, надів і виставив на угол. Рішив не гратися, не висчитувати кути підйому. Во-первых, тут її дуже важко висчитати, бо вона почти зношена. От. Виставився різцем по старому зарізу, тобто я трошки тут підчистив, і де заріз був, по ньому виставився. Так, це раз. Во-вторых, що ще? Да, надів потім нову шестеренку. Тут обичне ділення, ніяко не диференціальне, не через диск, а тут просто тут 40 оборотів, це повний один оборот ділильної головки. Соответственно, нам треба 20 зубів. Це два оборота і зарізаємося. Два оборота і зарізаємося. Я вже три зуба зробив. Робимо далі. В общем, ви дивитесь, я роблю. Як воно происходит у нас. Тут отжимаємо. Тут раз і поїхали. Оборот, два. Зажимаємо. Тут і тут. І поїхали.
Дійшли до нуля, відійшли. Заново. Раз, два. Осталось два зуба. Відповідальний момент. Останній зуб. Все. Все, нарізав я. Зараз знімемо і подивимося, що ж у нас вийшло. І так, народ, отака краса вийшла у нас. Не знаю, як вона буде ходити. Ну, пробував пихати, то стає. Звісно, трошки є тугізна, но я просто прилажую, а там як воно. Тобто воно, ось він, зараз покажу вам. Ось він котиться.
Тобто якась обкатка, я надіюсь, є. От, так що, бачите, як світиться, блистить як золото. Будемо пробувати собирати, що вона стане, не стане. Включусь тоді і покажу. Так, ну що, поставив уже шестеренку нашу, ту, що ми зробили. Залив все тадом. Зараз закриваю все. Пробував вращати, вращається, не це, не люфтить. Я думаю, що все у нас должно вийти. Зараз закриваю кришкою і пробуватимем ним щось пиляти. Все, погнали. Так, ну що, вмикаємо. Так, зараз подивимося. Все вращається. Тихенько. Я думаю, давайте дамо йому трошки попрацювати. Хай трошки притреться, подивимося, як чи нагріється, чи не нагріється. О, хай працює. Зараз поставимо ленточку, потім нагрузимо ленточкою. І буде, я думаю, все нормально. Так, ну що, редуктор був піднагрівся трошки, я йому дав остить, заправив ленточку, стару поки, не нову. О, і потихеньку пиляємо. Сильно я не дав, тому що скакає і тоді лента злітає. От. Редуктор поки що, що мотор, що редуктор, все холодне. В общем, зараз будемо потихеньку пиляти. Ну, а потім вже включусь, скажу, як воно в итоге получилось. Та, в принципі, зараз можу вам розказати. В общем, я подивився, я цю ленточку купив в начале 2020 року. Тобто, виходить, їй вже майже 5 років ці ленточки. В общем, за ці 5 років у мене ламалась кнопка. Міняв підшипники оці ось, що крутяться. Ну, рвались ленти. Лент багато перервав, поки навчився на ній працювати. Підтікав циліндр, оцей ось. Ну, він підтікає із-за того, що коли на всю піднімаєш, він трошки перекашується і там тоді підтікає. Добавляв мастила туди.
Ну, в принципі, і все. Оце все ж. А, ну і на п'ятий рік роботи зламався редуктор. Ну, я вам так скажу, за 15 тисяч гривень вона, пилка, цих грошей стоїть. Ну, так як зараз вона 30 з чим-то тисяч стоїть, ну, мені кажеться, це для неї занадто. Вона скільки не стоїть. Ленти на неї по півтисячі стоять одна. Ну, більш нічого такого про неї поганого сказати не можу. В принципі, роботу вона свою робить. Да, хотілося б дешевше, щоб вона цю роботу робила. Єдиний плюс в тому, що не воняє від того, як болгаркою пиляєш, нема іскр. От, ну і можна щось таке зажати, мініатюрне, відрізати, рівненький різ зробити. Дуже класно для того, щоб шпоночний матеріал робити. Ну, просто це клас. Ти буквально підрізав, на шліфовки кинув, шліфанув, а можеш так і відрізати, що і шліфувати не треба буде. Ну, в общих чертах пилка я задоволений. І, як бачите, вона її в майстерні її можна зремонтувати, якщо у вас є токарний, фрезерний і ділильна головка. Ось ця стара шестерня в мене лежить, що залишилась. Кучка стружечки золотої. Ну, різець залишимо з борштангою, а вдруг ще пригодиться. Так що пилочка потихеньку пиляє. Знову в строю. Все, на цьому всім дякую. Всім удачі, мирного неба і всього самого найкращого. Всім пока.